25 березня сесія Пирятинської районної ради продовжила свою роботу. На порядку денному доля територіального центру. Депутати прийняли конструктивне рішення.
Передувала сесійному засіданні розширена погоджувальна рада за участю депутатів обласної, районної та міської рад. Голова районної ради Сергій Пазюк виніс на розсуд депутатів узгоджене рішення.
Дозволити міській раді ввійти до складу засновників територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Пирятинського району. Друге. Передати безоплатно зі спільної власності Центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Пирятинського району комунальну власність об'єднаній територіальній громаді та на баланс Пирятинської міської ради нежитлову будівлю, розташовану за адресою місто Пирятин, вулиця Соборна, 23 та майно згідно додатку. Третє. Створити спільну робочу групу по напрацюванню положення про територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Пирятинського району в новій редакції до 29 березня 2016 року.
Цим же рішенням визначено механізм перезатвердження штатного розпису територіального центру. Контроль за виконанням рішення поклали на депутатські комісії.
В цілому. Хто за, прошу проголосувати. Проти? Утримались? Дякую. Одноголосно.
Іншим рішенням погодили передачу майна закладів освіти, культури і спорту об'єднаній територіальній громаді. Таким чином розв'язали проблеми, які не вирішувалися тривалий час. Ми отримали коментар від депутата районної ради, заступника міського голови Ігоря Шекеринця.
Дуже відрадно те, що це рішення, яке ми прийняли особливо по терцентру, бо терцентр – це складний механізм такий, його так просто вирішити не можна було, що він абсолютно відповідає вимогам існуючого законодавства, тобто законодавства по децентралізацію, законодавству про бюджетні відносини і задовольняє, як кажуть, в першу чергу колектив, який там працює, і обидві ради. Це дуже добре, і ми якраз, чому воно десь і проблеми якісь були в тому, що до цього компромісу не було досягнуто. То десь законодавство порушилось, ті пропозиції, які надходили, то десь якісь амбітні позиції там окремих депутатів чи груп окремих депутатів не давали можливість дійти до такого компромісу. Ну і також дуже добре, що вирішилось питання по передачі шкільних навчальних закладів, тому що воно, в принципі, десь, ну, по-перше, ці заклади не можна було зареєструвати, це майно цих закладів за нашою об'єднаною громадою, відповідно, нести капітальні видатки по ремонтах цих шкіл. Зараз це питання розблоковано, воно вирішується, підписуватися будуть акти і це буде оформлено власністю. Дуже хочеться сказати велике спасибі депутатам районної ради, депутатам міської ради, Які продуктивно попрацювали і запропонували такі механізми, які знайшли вихід з даної ситуації. Таке вирішення питання, яке відбулося сьогодні на сесії, можливо, в перспективі дасть напрям, дасть механізм вирішення інших питань, тому що є ряд питань по бібліотеках, які є системою, його також треба вирішувати, це непросте питання. От, і багато інших питань.
Отже, територіальний центр соціального обслуговування діятиме надалі як єдина цілісна структура і продовжить надавати послуги населенню. 29 березня очікується засідання сесії міської ради, а 30 березня сесія районної ради проведе своє третє засідання і конкретизує прийняті рішення.